Вітаю вас, дорослі та любі дітки! Сьогодні пропоную цікаву гру, яка називається «Наше взуття». За допомогою цієї гри ми закріплюємо знання дітей про чоловіче, жіноче та дитяче взуття, ознайомлюємо з поняттям пара, уточнюємо знання про зимове, літнє та демісезонне взуття, розширюємо і збагачуємо словник дошкільнят з даної теми, розвиваємо мислення, мовлення, увагу, естетичний смак, виховуємо бережне ставлення до взуття, охайність, ініціативність у гри. Погляньте, ось картка, на якій зображена весна та осінь. А ось картка, на якій зображена пора року літо. До неї потрібно підібрати літнє взуття. Ну і відповідно до картки із назвою «Зима» підбираємо зимове взуття для дорослих та дітей. Розгляньте, будь ласка, перша картка демісезонна, написано «Весна та осінь». Яке ми взуття підберемо? Давайте підберемо з верхнього ряду чорні туфлі. Можна взувати і весною, і восени. Тепер з правого боку рожеві туфлі жіночі на підборах. Можна взувати і весною, і восени. А з лівого боку, подивіться, гумові чобітки, гумові дитячі. Так, а влітку давай підберемо, яке взуття взувають дітки у верхньому рядку над картинкою. Сандалі дитячі можна взувати? Так. А босоніжки жіночі коли взувають? Звичайно, влітку. А шльопанці в нижньому ряду коли можна взути? Звичайно, влітку, в сонячну погоду. Ну і остання пора року – зима. Подивіться, яке взуття можна взути дорослим та діткам. Його дуже гарно видно, яке підходить для дорослих, так і дітей. Назвіть, будь ласка, його. Щоб добре переглянути, ставте, будь ласка, відео на паузу. Успіхів вам!